Мета – навчитись експериментально визначати коефіцієнт тертя ковзання. Обладнання, яке необхідне для виконання роботи. Дерев'яний брусок, три важки масою по сто два грами, динамометр і два олівці. Хід роботи. Рівномірно рухайте брусок по горизонтальній поверхні кришці стола і запишіть силу тяги, яка дорівнює силі тертя. Силу прикладайте в горизонтальному напрямі. Визначте вагу бруска динамометром і занесіть силу тертя та силу тиску, тобто вагу бруска, до таблиці. Визначте у кожному досліді коефіцієнт тертя з точністю до нуль цілих однієї десятої. Побудуйте графік залежності сили тертя від сили тиску. Покладіть на поверхню брусок іншої грані і повторіть досліди. Зробіть висновки, зокрема, чи залежить коефіцієнт тертя від сили тиску, чи залежить коефіцієнт тертя від площі поверхні бруска, що дотикається до поверхні стола. Додаткове завдання. Покладіть брусок з важками на дві круглі стен, на два круглі стержні, можна використовувати круглі олівці, та рівномірно рухайте його по поверхні столу. Визначте силу тертя, силу тиску і коефіцієнт тертя кочення. Порівняйте його з коефіцієнтом тертя ковзання. Результати занесіть до таблиці.